У мене шопка влипала. Взяла трохи салату, змастила всю таріску. Дуже смачний салат. Смачний? Я просто почула, знаєте, меню. Там та їда буде, що у неї не наїшся, тому треба їсти. Я жартую, я жартую. Я не впізнала. Вона побагато, вона різні устриці позамовляла. Повністю Морепродукти, вона позамовляла всякої смакоти. А смакую, що? Що? Правильно, правильно. Бога вчора мені принесла кабачки, будь-буті втілі знають нашу місце. Дивіться, що тут доброти. <правді> Та-та? Смачно. Ти лот мені заблідаєш, так? Ага. Ні, ні, тобі не вивели. Ні? Ні. Ти в нас тому професіонал. Ти рибу кістки ножом і вилкою витягаєш. То... Ну? Мастерство не, не проп'єш. Можу <реш> ну, вам That сказати? Right. Ми імененницю вже два рази навіть привітали. Ну, тому за імененницю <реш> ми раді бути в до зміна <реш> <у> роді. <реш> <П 'ять, реш> Нап'ємося соть за її рахунок. Вона <реш> сказала... <реш> все заплачує, все да, заплачу. Вона бульби скала не буде, зажала, сказала, багато <реш> не калорій. Дала багато калорій. <реш> вона напевно меню складала по калоріях і дієтолог складав по меню. На подбала про дівчат, про наші про дівчат, фігури. літаки. 100% да. літо, немає нічого. Ні, ні, вона ні. каже, бо або пети, їсти. Ну так, ну так, добре. Дівчата, добре, що тут хоча б одні яйця яйца... не були. Вони будуть одні яйця. Яйця... яйця, про Ми на яєчну вечірку не приходили туренька <laughs> моя. Пей.